Добрий день, підписники, гості мого каналу. Сьогодні трошки покажу, яка в нас в селі красота, як в нас все гарно цвіте. Так що всім приятного просмотра, гарного і мирного дня, крепкого всім здоров'я. Розцвіла наша така красота, розове таке чудо. Дуже красиве. Красота, красота. Такі віночки гарні. Цвітуть наші тюльпанчики. Красиві. Сьогодні в нас вітерець, але теплий. І яка красота, як цвіте вишня під хатою. Обалдеть, красиво яке. Розцвітуть і цей рік наші такі піоніки красиві. 6 пуп'янків на такому. І навіть цей рік за 4 роки у нас є тут на ці піоніки 3 пуп'янки. Я навіть не знаю, якого кольору, але мамка мені колись принесла оцю і цю в кучі. Два таких корінці разом росли. То ця в нас вже 4 роки цвіте, а ця ще ні разу цей рік тільки буде розцвітати 3 пуп'яночки. Подивимося, яка буде красота. Дійшла я до нашої загороди. Привезли ми нарешті від мамки наші свині. Свинтуси. Кинула я їм кульбаби, я ще нарвала. І що ви думаєте, які вони падлюки, що вони наробили? Була тут клійонка вгорі забита, біла. Достали, порвали на клапті, воно валяється в загороді. Боже, ну нема їм чим зайнятися, да, їм скучно тут. І оце вони таке витворяють. Порвали ту клійонку на клаптики, на цурки, я кажу, господі, та нема чим зайнятися. В мене сьогодні півдня вдома не було і нікого більш не було, бо чоловік на роботі, син теж. І вони що хочуть, то й роблять. Невірненькі вони, звісно, ці свині. Надо їх трошки підкармлювати, щоб хоч трошки якісь були кращенькі. Купити порошок від глистей теж, ну, займатися, як кажуть, треба. Вони вже вдома, даю їм молока трохи. Так що, дасть Бог, все буде в нас добре. Хрюшки-мрюшки.
Як вони додому добиралися, як їх везли хлопці додому на великій грузовій машині, це щось із чимось. Це картина маслом, як кажуть. Я вам вставлю невеличке відео, мені син знімав, як вони їх везли від мамки додому. Це концерт безплатний. <laughs> Так що отакі в нас справи. Вже у нас вдома хазяйство. І ми даємо їм три рази на день даю їсти, поки я даю мішане, даю картошку, і кропиву, і кульбабу, і обмішку, ну, дерть яку там, чи як можна сказати, молочка ллю, все. Поки підкупимо ще трошки комбікорму, хочу їх підкормити комбікормом. А такі в нас справи. Так що шкодники вони ще ті. Ламають, трощать, рвуть, що тільки попадеться.